Лоро, ми з тобою сестри.
Ти брешеш, цього просто не може бути.
Ні, я тобі не брешу, я тобі кажу чесно, правду, чесно, повір мені просто. Лоро, що трапилось?
Відійди. Що з тобою? Тобі погано? Принести води?
Ні, дякую. Мені вже краще.
Вибач мені, я не хотіла, щоб ти нервувалася. Просто я прийшла поговорити, домовитися щодо похорону.
Залиш нас в спокою, йди звідси. Ми самі влаштуємо похорон. Ти можеш навіть не приходити. І Асі своїй скажи, що ніхто її не хоче бачити. Зрозуміло?
Я вас прошу, будь ласка, ну давайте ми не будемо з вами ворогувати. Лоро, давай хоча б спробуємо домовитися заради батька. Я тебе прошу.
Ти чула, що сказала моя мати? Нам не потрібна твоя допомога. Це мій батько. Лише мій, чуєш? Ми були щасливою родиною, доки ти не з'явилась тут.
Лоро, я...
Ти занапастила нашу родину, я не хочу тебе бачити. Ні на кладовищі, ніде більше. Забирайся геть звідси.